Мисливці за брухтом. Запорізькі правоохоронці затримали викрадачів колекторних люків. Двоє молодиків їздили містом на автівці, вишукуючи металеві каналізаційні кришки.
Снимали при помощи монтировки, подрывали, открывали. Потом ложили в машину.
На момент затримання молодики вже встигли зняти з десяток люків. Однак заробити на награбованому завадили правоохоронці. Вже у відділку затримані розкаялися. Кажуть, не замислювалися, яку шкоду могли завдати автовласникам та пішоходам. Та найстрашніше, що через мисливців на каналізаційні люки гинуть люди, і серед них є діти. Так минулого року у Дніпродзержинську та у Львові у каналізацію провалилися діти, малюки загинули. І подібних випадків менше не стає. А все через те, що на пунктах прийому брухту без проблем приймають каналізаційні покришки. Інколи цілими, інколи розбитими. Тому притягнути до кримінальної відповідальності власників пунктів прийому брухту міліція не може. Мовляв, вони закон не порушують. Натомість у деяких регіонах України місцева влада почала самотужки боротися з викрадачами металевих люків. Зокрема, у Львові поступово металеві люки витіснили пластикові. Подібну практику вже почали переймати комунальники інших міст Західної України.